Якісне масло, а не спред, дають вихованцям дитячих садків Житомира. Про такі результати аналізів повідомила заступник міського голови Наталія Леонченко. Вона пояснила, що перевірку вирішили провести після того, як депутат міської ради Наталія Боровська розповсюдила інформацію про те, що відправила на аналіз зразок вершкового масла, яке давало її дітям на сніданок у дитячому садку, і отримала висновок, що це спред, який категорично заборонений для харчування дітей. Чому результати аналізів категорично відрізняються, Наталія Леонченко не знає, але впевнена, що дітей у дошкільних навчальних закладах годують безпечними продуктами.
Ми отримали результати лабораторних досліджень, в яких посвідчується, що в наданих зразках, які і цей забір був зроблений відповідним чином, відповідно до інструкції, маркований, всі зразки були марковані, всі зразки були комісійно вилучені, відповідним способом доставлені до лабораторії. І на сьогоднішній день ми маємо висновки цієї лабораторії, що зразки масло селянське солодковершкове несолене сімдесят три відсотки жиру відповідає вимогам ГОСТу до молочного жиру. Тобто рослинних жирів в наданих зразках не виявлено. Я не хочу говорити про те, що ці результати сфальшовані. Можливо, то була партія така. Я, мені важко казати, я не володію повною інформацією стосовно досліджування зразків тих, що були у наявності у пані Наталії. Звісно, якщо прозвучало, що в наших садках спред, ми відреагували наступним чином. Ми відібрали п'ять зразків, і управління освіти провело дослідження в, в сертифікованій, ліцензованій лабораторії.
Перевіряти харчі у дитячих садках міська рада збирається і у подальшому, але кажуть, що вестимуть переговори, аби аналіз проводили за рахунок постачальників.